Відвідавши Будапешт, кожен поважаючий себе українець не зможе оминути ресторан «Укран Удвар». Це місце, де той, хто втомився від бограча та лангоша, може поласувати нашим, українським.
Фішка в нас є квас Тарас український, який виробляється в Австрії. І з Австрії привозиться сюди. Саме цей заклад, в якому ми зараз знаходимося, працює з чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. А також у нас є ще один заклад, такий самий абсолютно, який працює вже понад п'ять років.
Власниця закладу українка, і це вже її другий такий ресторан в Будапешті. Український двір, так перекладається його назва, має не лише комерційну, але й культурну місію – поширювати національний бренд. А офіціант Данило каже, любить приходити на роботу, адже тут відчуває себе як вдома.
Коли я знаходжуся в закладі, в мене таке відчуття, що я знаходжуся в Україні. А на кухні весь персонал – це українці. А тут, в залі, це переважно угорці, але є українці ще, окрім мене. А майже вісімдесят відсотків клієнтів – це українці, і тому загалом відчуваю себе як в Україні.
Хтось у закладі знаходить те, за чим сумує.
З годами так сталося, що, ну, тобто, раніше взагалі не сумував за українською кухнею, а от з годами сталося так, що вже сумую.
А хтось просто закоханий в українську кухню.
Вареники.
З чим?
Совсем. Ну, с вишней, с э, картофелем, с что, что, с, я- с ягодой сразу.
Аж светиться начало. С картошкой, с шкварками.
А з капустою? І навіть я знайшла свою віддушину. Працівники закладу порадили мені скуштувати саме борщ. І не бачить цього моя мама майже так смачно, як у неї.